До кінця XVIII століття Євангеліє зберігалося у Переяславському соборі на території вже історичної Полтавщини. Спершу у соборі, потім у Переяславській духовній семінарії. 1862 року духовну семінарію переводять до Полтави, і таким чином Євангеліє разом з нею переїздить вже до нашого міста. До 1915 року воно зберігалося спершу в бібліотеці семінарії, а потім в Полтавському єпархіальному давньосховищі, аж поки його експонати не були передані до музею Полтавського губернського земства, тепер Полтавського краєзнавчого музею. У 2008 році було зроблене видання уже повне факсимільне. У 2013 році саме це факсимільне видання, копію оригіналу книжки цієї було подаровано до Полтавського краєзнавчого музею.